Виконаємо завдання 1 практичної роботи 4.1 за підручником "Інформатика 7 клас" Джона Ендрю Біоса 2024 року випуску. Нам потрібно скласти алгоритм та намалювати блок-схему для програми, яка буде переводити роки у дні. Блок-схему я буду малювати у Paint. Ви можете малювати і в зошиті, ну це вже як вам скаже вчитель. Отже, спочатку нам потрібно позначити початок алгоритму. Він малюється прямокутником зі скругленими краями. Малюємо його і всередині пишемо початок. Вибираємо інструмент текст. Перемістимо по центру. Якщо щось не так, останню дію можете відмінити. Далі нам потрібно ввести дані. Для цього нам потрібно намалювати фігуру паралелограм. Для цього нам потрібно намалювати паралелограм. Але бачите, серед фігур ось тут в Paint паралелограма немає. Тому я буду малювати, використовуючи лінію. Для того, щоб у вас точно була горизонтальна лінія, затискаєте клавішу Shift. Зайве видалю гумкою. Переміщу трішки сюди. Але нам потрібно буде ще один такий паралелограм. Тому давайте його скопіюємо, виділяємо правою кнопкою. І в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо копіювати, правою кнопкою вставити. Нехай буде поки що ось тут. Тепер від початку до введення потрібно додати стрілочку. Використаємо стрілочку, яка є серед фігур в Paint. Ну і вводити ми будемо кількість років. Так і напишемо. Уведіть кількість років. Ну і позначимо кількість років змінною years. Далі нам потрібно провести обчислення. Обчислення записуємо в прямокутнику. Зразу малюємо стрілочку. Можливо, не зовсім рівно.
Нам потрібно роки перевести у дні. В одному році 365 днів, отже, years множимо на 365. Ну і результат буде нехай змінні якісь, назвемо days. Далі нам потрібно вивести дані, тобто вивести кількість днів. Виводимо також в паралелограмі. Ну і записати кінець алгоритму. Скруглений прямокутник, прямокутник точніше зі скругленими краями, в якому пишемо кінець. Блок-схема намальована. Давайте ще тільки збережемо. Я збережу власній папці, нехай буде практично 4.1.1. Завдання практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!